Що для мене жінка? Жінка для мене – це уособлення кохання. Тому що для чоловіка іншого кохання не буває, як жінка. І мені, всім жінкам, в цей день хочеться побажати безумовно кохання. Хочу сказати словами вірша Роберта Рождественського, якому в цьому році виповнилось би вісімдесят років. Але так читати вірші, як Максим Аверін, я не вмію, тому я цього вірша зачитаю. Все начинается с любви. Твердят, вначале было слово. А я провозглашаю снова. Все начинается с любви. Все начинается с любви. И озарение, и работа, глаза цветов, глаза ребенка. Все начинается с любви. Все начинается с любви. С любви. Я это точно знаю. Все даже ненависть, родная и вечная сестра любви. Все начинается с любви. Мечта и страх, вино и порох, трагедия, тоска и подвиг. Все начинается с любви. Весна шепнет тебе: живи. И ты от шепота качнешься, и выпрямишься, и начнешься. Все начинается с любви. Любви вам, чарівні жінки, і кохання.
У мене посмішка жінки – це слово, написане з великої літери, що перетворює її на образ, символ мистецтва, краси і духовності. На думку спадає неперевершений витвір мистецтва Леонардо да Вінчі, всім відома картина Джоконда. У жодної картини світу не було стільки підробок. Її заливали фарбою, прагнули порвати на шматки, замалювати куточки губ, щоб назавжди знищити таємницю, що зберігається в усмішці Джоконди. Таємницю, яку марно намагаються розгадати мистецтвознавці усіх поколінь. Тому наші дорогі, кохані, милі, любі жінки, бажаю, щоб таємниця вашої посмішки могла відкритися тільки гідному супутнику у вашому житті. З святом вас! Посміхайтеся!
Існує повір'я, коли Господь Бог створив землю, Він відпочив. Потім Він створив все суще на ній, знову відпочив. Наступне творіння був Адам. Знову ж таки, після нього він відпочив. І задля того, щоби йому було на землі комфортніше, він створив жінку. Після цього ні Господь Бог, ні все суще на землі, ні сам Адам не відпочивають від цього творіння.
Продовжуючи думку притчі, я хочу сказати, що світ без вас неможливий, що ми, чоловіки, без вас, шановні, ніжні, ласкаві, жити не можемо. Тож напередодні восьмого березня хочу привітати вас, побажати щастя, здоров'я, кохання перш за все. Нехай завжди на ваших обличчях будуть щасливі посмішки. Нехай щастя вас завжди обіймає. Всіх-всіх гараздів.
Як на мене, то еталоном жінки є її привабливість, її краса, її мудрість. Ну, і насамперед я рахую, що моя жінка відповідає всім цим якостям, і тому доказ уже в році. Ми будемо відмічати ювілей двадцять п'ять років спільного життя. І я вам скажу відверто, я ні разу не розчарувався в ній, в її якостях. Перш за все, в жінках, всіх жінках я ціную красу, доброту, порадність, відвертість, щирість. І напередодні цього міжнародного свята я бажаю всьому жіноцтву, жінкам нашого колектива, перш за все, міцного здоров'я. Хай вони завжди будуть мудрими, хай все ж таки будуть трошки лояльні до своїх чоловіків, хоч чоловіки і сильна половина, але слабка половина завжди краще, на мою думку, знає вихід із любих стандартних і нестандартних положень. Так що, дорогі жінки, напередодні цього свята успіхів вам і всього того, що ви б хотіли зробити як в себе в сім'ї, так і в себе на роботі, і взагалі в державі України. Хай щастить вам!
В мене особисто таке поняття, як жінка, асоціюється з матір'ю, тому що так сталося, що виключно вона мене виховувала. Хочу в першу чергу в її особу привітати всю чарівну половину людства. Вважаю, що я щасливий, що доводиться працювати в жіночому колективі, здебільшого, хоча в нас політехнічний коледж, технічний вуз, але наша циклова комісія така, що тільки я один представляю сильну половину людства і вважаю, що маю честь працювати з людьми високої кваліфікації, такими як Тамара Сергіївна Доброва, Людмила Миколаївна Багас. І я дуже вдячний їм, що вони з розумінням ставляться до моїх проблем. І насамкінець, напередодні восьмого березня, перше свято весни, побажаю і всім жінкам політехнічного коледжу, і всім жінкам України Душевного спокою, матеріального достатку, щоб біля них був їхній Ален Делон, їхній улюблений чоловік, щоб саме їй він говорив самі кращі слова, гарячі слова, щоб саме їй дарував самі гарні квіти. Ну і всього найкращого.
Шановні жінки, в цей чудовий, світлий, радісний, сонячний день, який ви бачите сьогодні на вулиці, навіть сонце, так би мовити, топить сніг. Так само ми хочемо вам всього-всього побажати, щоб розтопити вашу кригу в ваших душах, якщо вона залишилася, побажати всього-всього самого світлого, теплого, щоб вам завжди було комфортно в нашому колективі, щоб вас більше людей, дітей, дорослих наших колег любили вас, всього вам найкращого завжди бажали. Хочеться побажати також, щоб ви росли в очах нашої адміністрації, ваших колег, як матеріально, так і духовно, тобто, щоб вас поважали люди, любили і так само заохочували матеріально ваші всі таланти. Крім цього, хотілося б нашим чудовим жінкам сказати, що завдяки ми, завдяки вам ми працюємо, ми, вам, ми заради вас живемо. Багато в чому без вас ми просто, так би мовити, пропали би на цьому світі. І наш е, колектив, я надіюся, весь колектив приєднається до моїх побажань. Е, хотів би, щоб ви також залишалися такими жіночими, світлими, як ви є, і завжди радували нашим, нас своїми е, гарними обличчями. Е, ще раз вітаю вас з восьмим березня, всього-всього самого хорошого.
І так, чому жіноча половина політехнічного коледжу найкраща? Перший фактор – вас у нас мало, а значить, любимо ми вас більше. Другий фактор – це те, що ви приносите своє тепло і сонячні промінчики в наші групи і наш коледж. А значить, ми хочемо вам побажати, щоб ви росли в нас здоровенькими, такими ж красивими, як ви є, добре вчилися, і щоб ніколи на нас не ображалися. Навіть якщо ми робимо щось не так, це все ж робимо ми для вас. І, до речі, навіть така чарівна жінка, як докторук Олена Дмитрівна, стверджує, що дівчата в нашому коледжі чуть краще, ніж хлопці, а хлопців називає чортами полосатими. А давайте спитаємо в неї, чому ж так?